Всім привіт! Не звертайте на мене уваги. Я на лікарняному з дитиною, але я вже встигла помити машину і зробила собі на калапуцяла літрі чая з парцеляна і прочитала таке повідомлення, яке мені прислали в інстаграм. Маша, Зніміть, будь ласка, огляд на відео Юлії Гарбуз. В якому вона з Вовою щось там купує сертифікати. В общем, цікава ваша думка. Мені дуже приємно, що вам цікава моя думка. Я тільки що передивилася це відео по свіжачку. Значить, давайте обсудимо ребята. Я там ще в коментарях зцепилася, ну я ще так, понимаєте? Значить, розворачується картина як Юля знімає відео про те, що вони приїхали в торговий центр зі своїм молодим чоловіком, хоча не його не показувала потім ми, де його вже побачили. Купляти, не купляти, а Юлі дарили сертифікати. Магазин Жасмін, ніж женска біля, кстати, дуже непоганий магазин. Вот. і брокарту. Брокар, мабуть, ви всі знаєте: Резидентка брокарна. Вони приїхали. Потраты все сертификата. Начали вони з магазину нижнього Белья. Прекрасний магазин. Ціни... Цены. Я була в этом магазине, классный магазин. Я купувала там себе чорну такую пижаму в мене столи. И кофточка. Вот. Она использовала. Сертифікат додала 200 гривень до 3000, по-моєму, сертифікат був 3000, тисячі і купила себе какое-то ніжне білю. Яке мене не побачила, але що нам це дивитися, собственно говоря. І пішла брак карт з володі. Тушь, здається, вона хотіла. Туш, і тональний туші. Кстати, вона дивилася туш Clorance 4D. Это действительно хорошая тушь. М -м -м. Коштувала вона 1800, здається, гривень. И... Зупинилася вона на туші Dior, Тоже великолепная тушь, больше 2000 гривен вона кошта. У неї був сертификат на 2000 гривень. І вона собі купила тушь. Ну. Но... При этом она говорила, что она хочет тональный крем. Вова в этот момент сильно возмущался. Что это такое? Зачем эти туши? Что для меня стало непонятным? Так это то, что взрослый мужчина. Як писали в комментариях, девочки не знаю, напишите вы, бо я Шо він уже був за нарци. отношения у нее же с женщиной были. Смеем представить, что он имеет понятие, что женщины, косметика неотъемлемые вещи. И ей хватило только сертификата на а, этот, я называется, на тушь. Ну, я, ну, я не могу судить, но ну, может у человека реально не было денег. Ну, знаете, это такая. Сейчас такое время, у кредиты, и то, и все, и какие-то обязательства. Давайте уже его тоже судить не будем, потому что это такое время. Но нам показалось так, как будто бы, знаете, она ему немножко намекнула, но он вроде бы проигнорировал. Ну, это такое, ребята. Но меня смутил тот факт, что он так к этому как-то с юмором относился, типа ха-ха-ха, какая-то косметика и столько денег, ха-ха-ха-ха-ха. Просто вот я вам говорю, как замужняя женщина, что мой муж, Всегда знаю, что хорошая косметика, и хочешь, чтобы позволить вот эти женские забаганки. Вот. А еще я наперед перебегу, она посоветовала помаду Шанель. Помада Шанель коштує больше 50 долларов. В комментариях одна какая-то залупа написала, что що... Ты ходишь в курточки за полтора. Не-не-не, как же она сказала? Ну, что-то такое, типа ти хто, ну приди, что ты рекламируешь, дорогие такие помады? Ты приди свова, пускай він тобі, мог без сертифікату щось то подать. тут вообще Вова? А потом другая пише, в курточці за 1500 тысячи рекламують помаду, советують за почти за три тысячи гривень. Ребята, хто ви такі, чтобы вообще відкривати свою пасть і судити? Ви що? Ну і що? Да, она может себе позволить помаду. Ну а зачем? На сильной 15 курточек. Вы кто вообще судить? Вот эти комментаторы там. Я там цепилась. Ненавижу просто коли людей судят по одежке. Не могу. Но я, конечно, надеялась, что в конце он скажет Володя, этот, возьми тональный крем, ты ж хотела. Возьми, давай купим. это она Вот икре. не случилось, но может есть какие-то обстоятельства. Далее они пришли в Ашан. Юля несколько раз, конечно, сказала, что она хочет есть. Вова это как-то никак не, не про, Никак вообще. Они пришли в, в Ашан. куплять якісь продукти. Що мене взагалі поразило просто вдоль і поперек, це те, що вони не взяли пакета І пішли далі, десь там на фудкорт або що. Ну, пакет стоїть 3 гривні, візьміть той пакет, потім мусор нього розкладати викинете. представте, несуть банки, туалетну бумагу, якісь це, все. все це в руках по торговому центру. Це нормально напишіть? Ну, я не знаю, для мене це був шок. Тобто, говорить о знаєте, мелочності. Ну, не зі сторони Юлі. ні-ні-ні. где, Ребята, Юля молодец. Она трудолюбивая девочка. Давайте любить любы Боже правду. Она зарубляет. Я уверена, она там что-то хочет, свою жилье, она всегда об этом говорит, я ее понимаю в этом. И желаю, чтобы все у нее получилось, и блог ее развивался. Она непоганая девочка. Конечно, блог ее на любителя. Кому-то нравится, кому-то не нравится. Вин, я уже твое мнение говорила. Вин скупы. Да меня все мужчины тельцы. Мужчина телец имеет склонность, это не жадность, это скупость, это экономность. Допросить да меня, конечно, я не хочу никого обидеть, но это факт. Это устойчивая земля. Которая не идет на поводу эмоций. Когда я люблю женщину, я хочу ее радовать, я хочу ее баловать. Нет. Это не Вову. Юля, как человек воды, да? Она скорпион. А ей как раз нужна вот эта мужчина. Щедрость, сумасшедшие эмоции и прочее. Этот союз имеет место быть, но. Повірте, Юля бачить ці всі моменти так само, як і ми з вами. А зділа банку пошли, там це ужас. Для мене він скупий. і не потому що він такой жаль, вот він такий он може він Можна краще лучше там квартиру потім потом чиснять. А тут можна зекономити, так зачем ми будем покупать? Зачем купити тональний крем? За 3 тисячі гривень, якщо можна купити за 300. Понимаєте? Він ходив і удивлявся з це. Тобто він розумів, що як то що тут тратить на тональні креплети 2 тисячі гривень. Я просто хочу сказати так. Що мій чоловік, коли знає, що мені треба купувати косметику, він примерно розуміє, що це зарплата. Бо він вже розуміє, що косметика дешева не буде. І він злиться, коли я купую дешеву косметику. От це Evalime, да, тональний я йому доказувала, що Дімно, він класний. Він мені каже, Маша, ти, ну, купи собі нормальний тональний крем. При тому, що у мене і Armani, Армані, Dior, Діор, Шарлотта Тілбері, да? Є присутствують наявності. Він для нього... Він хоче, щоб його жінка могла собі дозволити все. Звісно, він не може мені подарувати Rolls-Royce. Але він знає, що це жінки, і їх треба висполнять. От Хоче жінка, подари, зроби сюрприз. У нього цього нет, тому що він телец. Ну такі мужчины тельці. Не надо його за це судити. Ребята, він такий є. Гадішек мені приніс шоколад. Вин такие есть. По а, поводу там написала, что вот Юля со своим другом Вадимом ходит в рестораны. А свой на фудкорте. Ребята, я вам скажу так. По поводу этого. Это комментарии там читать. Я обожаю фудкорты. Обожаю. І якщо мене Діма запрошує десь в ресторан, я виберу фудкорт, бо я можу і то, і то, і то, і то взяти. Це не значить, що показатель чись секунду, це не говорить, що він там її не любить чи ще щось це. Ви вже таке щось придумали, хай бахмуле. Но, ви просто вас це удивляєте, ви такі, боже, як, як? Ну це мужчина тілець устойчива така земля. Он лучше эти деньги сохранит, откопит. Он не склонен тратить на какие-то забаганки и радости. Он считает, что що лучше, чтобы в запасе было, десь там таке время тяжёле, шеше, ше щось. Я его за це не засуджую. Но Юля із той категорії жінок, которые хотят вот этой вот эмоции, бури любви, где мужчина готов ради тебя на все. Это моє мнение. Ви, конечно, пишете вже. Но він такий. Ну такий, він що, ну що ти зробиш? Нічого такого. Это... Ну, то, що він скупердячик, ну так. Да. Він знайде хороший тональний лайн, купить лично. Но він це не зробить, бо він вважає, що вона потреби потрібен закривати сама. А я так не вважаю. Вы... Он їй духи подарил 35 мл, да? по-моему, какие Шанель Шанс, по-моему, да, вот он ей на Новый год, она ему подарила там бритву какую-то хорошую, а Вин ей подарил там, ну, ну, такой он, видите, Юля сама сделает вывод, надо, не надо, Юля сама сделает, мне кажется, вывод, я думаю, что она все прекрасно понимает, она далеко не дура, поверьте, она все сече, она далеко не дура, на все, что надо, и она поймает зробить. Например, мое мнение, это не мой типаж мужчины, вообще, вообще просто, он не располагает, как... вообще, он не умеет не шутить, он не умеет женщину ручку подать, говнючку, это вообще не мой формат. Кому-то нравится, девки, все мы разные и всем не вгодишь, ну, мне, например, не нравится. Ну, он такие, я просто почитала что и я все поняла для себя. Вот так вот. Кожен говорить своє дівчата. І Дело не в тому, що хто багатий, хто бедный. Ви не поняли. Я не про те, що багато и хто бедный. Хто у нього зарплата була 2000 гривень, дуже багато років тому. І він мені на день рождения подарив Івсин е Ларан духи Libre. вони только вийшли 100 мл. Це дві зарплати, понимаете? Я його чуть не вбила. Но він знав, що я хочу эти духи, але він вирішив, що 100 мл, він максималіст у мене. Він каже, я піду грузчиком, піду сов, що угодно, щоб тебе порадувати. Ну, я так воспринимаю. Мужчина свою жінку хоче поба. Канешна, в сімейній житті потім я вже говорю так. Мені надо то-то, то-то, він каже, наїть сю. Ну я ж така кумна жінка, понимаєш, що ми сейчас не можемо це собі дозволити. Це сейчас, ну, не пріоритет, в пріоритет у нас уже з дітей, бає, діти, ремонт і так. так. Ну на начальній стадії стосунків я вообще считаю, адде квіти. А де це все, ну Ну я така. Мені це надо, дівчики. Так, да, я балована, я вні... хочу внимание постійно со стороны мужчины. Може он такой, может он ну, даёт это внимание, но по-другому, как-то. Может он ей как мужчина помогает в каких-то делах бытовых, и она довольна этим тоже. Не знаю, напишіть ви по поводу цього. Всього не такого відео я не побачила, Сергій, звичайно. Юлія, бажаю удачі. Вона мені імпонує в плані, е, вона молодець. Она ставит себе цель, она двигается. Я думаю, что все в неї получится. То, что пишет, она не такая, какая она там. Она, она скорпион. Конечно, она не такая, ребята. Конечно, я вам как скорпион говорю: она не такая. Она, если надо, покажет зубы так, что вы обалдеете. Ну, а какая она должна быть? Конечно, она, она що, на голову ей чи чешу. Ну, как бы ничего плохого, про неї не могу сказать. Тобі води, людина як я. Ну, от що? що про мене? Можна про мене поганы сказать, а ну попробуйте. Все, дорогі. Спасибо вам за внимание, Напишіть своє мнение. Я своє мнение пробовала вам сказала ще давним давно Уже мене меня мужчина это кладезь любви, баловства, заботи, внимание і прочого всього. Типа, знаєте, тут... Я не знаю, що. от мене зі школи і подарував мені шоколадку, бо мама любить шоколад. Я розбалована этим. Ну я ну, я так і ставлю себе, що мама, жена це люди самые близькі, надо їх баловати. Ну, ми жінки, я девочка, в 70 років я буду дівчинкою, А вони всі сильні чоловіки, формируются відповідальність у хлопців. Ви знаєте, він знає, що мамочка лежить, болить лег голова, треба то побалити, приніс мені шоколадку. І чоловік теж прийде, то цвіточки принесе, то ще щось без, без повода, повод не треба. У мене такого немає, дівчинки, щоб я сумки тащила. Я оце один раз до бабушки воду привезла, бо я так заїхала, то на каблуках, так я вигрібла таких тут від от всіх, а що більше не поїду сама. А то, ну, а то вже таке. Кажуть, кожному своє. Якщо жінка розрішає на, на їздити, це її вибір. Вот і все. Все, я вас обнімаю, а ви напишіть мені теж щось. будь пожалуйста, лайки. Потому що у вас мало лайків, мало коментарів і просмотрів мало. Пожалуйста. Все. Гарного вам дня!